Ура! Ми знову їдемо на пляж. Але вже тепло, ну я надіюсь. Але мама запаслась пуховиком, бо, знаєте, коли ти живеш на півночі, you never know. Боже, що за... Ну так буду знімати вам влог. Класний ракурс. Поки зроблю обзор, що я сьогодні взяла собі на пляжик. Біолімонад. Е- крекери, томат з орегано. Далі хумус. Е- булочка з корицею. Е- яблучко. І круасан з вегетаріанською ковбасою з сиром. Я стільки за день не їм. Ой, ой, нет! <laughs> Я стільки за день не їм, скільки я взяла собі на кілька годин на пляж. Ну, знаєте, цей мут, коли там тільки заходиш в автобус чи в поїзд, все, треба їсти. Так і з пляжем. <laughs> Перша зупиночка за хлібчиком. Мої любимі бутерброди. Що по полочкам? Якщо що, це єдиний працюючий магазин е- в неділю. Вибор. Кому що взяти, напишіть. Ми на собачому пляжі. Моя собака в Києві. Боже, я так сумую за Тіму, ви би тільки знали. На кожну собачку хожу така. О-о-о. Йдемо перевіряти воду. Сонце, звісно, зайшло, коли ми тільки приїхали. Ну ладно. Вон така собачка. Фуд-контент опять. Ребят, сорі. Чесно кажучи, я взагалі не вірю, що я нарешті можу полежати, погрітися на сонечку. Я знаю, що в Києві всі вже перегрілись, а я змерзла. Тому кайфую.
А ще ми сьогодні на собачому пляжі, і це реально вдвойне кайфові, тому що тут завжди бігають собачки, вони всі такі милі, боже. Я, я обожнюю місця, де ку- купа собак різних, це вообще, це о- особливий вид якогось кайфу. Ладно, зараз покажу собачку. Дивіться. Собакіна така галюся. Прийшов мороженщик, і я відчуваю себе як в дитинстві. Мама каже, піти купити тобі морозиво. Кажу, да, мам. <laughs> Ребят, ми в Криму. Маніфестуємо, маніфестуємо, що наступне, ну, дай Бог, щоб ми скоро з вами всі віддихали в Криму, а не по цим за кордоном, блін, скільки вже можна. Все, мамуля пішла за мороженим мені. Hello, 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 hello. Клас.
А я добре.
В цілому я вважаю, що гештальт можна закривати вже на все літо. Один раз поплавала, ну как бы и хватит. Хорошего по чуть-чуть. Кайфанули, вообще супер клас. Ще на собачок цілий день надивилися, ще супер настроєння.
Tell me how you loved before. Show me how you smile. Tell me why your hands are cold.
Так, за два роки в Німеччині жодного разу не їла сосиски. Типова німецька вечеря ось така. Просто через те, що я була вегетаріанкою, ну я не їла ці делікатеси, але треба попробувати, как бы тоже знову ж таки закриваємо гештальтики.
You loved before. Show me how you smile.
Bis bald! Свято шлунку продовжується, йдемо за крепами після морозива, да, яс. Мамулька Гамбург сьогодні мене балує. Ще крепчик.
Ні.
А.
Такими, типа. Dankeschön. Так відпускай. Мама купила крепчик мені, вау, так приємно. Мама сьогодні реально мене балує. Ми отрицаємо погоду, бо ми не забуваємо, що ми в Німеччині. Дощ. Ребят, прийшла знову на дуже жорстку тусу. Показую. І не забуваємо, яка чудова погода.
Turning around, I'm having visions of you. Then I
Сразу замедлилась така.
when I'm dreaming of is far away.
Хода стала. <laughs> Hallo. Hallo, meine liebe Freunde. And, uh, я, я не знаю, як буде сьогодні. Коротше, сьогодні я вирішила вам показати, з чим я снідаю. А снідаю я о першій годині дня. Сьогодні, нарешті, я можу поїсти вдома. Finally. Так, що нам потрібно? Ось така cute сковорідочка. Sorry. Я сьогодні хочу зробити омлет скрембл з халумі і щось з хлібом. Я не знаю, я обожнюю хліб і <laughs> я не можу їсти без хліба, да, українська душа. Так, халумічку таку, яйце. А яйце відміняється, молока нема. Чи це молоко? Ні, все, спасено, молоко є. Так, далі. Трошки масла. Я не знаю, мене видно? Чуть-чуть. Так, а я поки поріжу халумі. Ми спочатку обсмажимо халумі, бо я, напевно... Блін, я не знаю, чи хочу я, щоб воно було прям в скремблі, це халумі, чи окремо. Не знаю. Нарізаємо халумі. А я снідаю о першій годині дня, бо мені так комфортно. Я з дитинства так звикла, я з дитинства ненавиділа перед школою щось їсти. Ну, не знаю, от у мене такий організм. Багато хто мені каже, що це неправильно, що треба снідати для організму. Я все це розумію, але що? Я не можу, мені не можу впіхуватися. Я так лікуюсь від того, що, знаєте, якщо ти вже наївся, а в тарілці ще є їжа, щоб її не доїдати, я ще з цим борюсь, бо я впихую себе, щоб тарілочка була чис- чиста. Ну, бо мені в дитинстві казали, що я залишаю свою красу. А я ж не хочу її залишати.
Тому я і так з цим борюсь і намагаюсь не впихуватись. Тому сніданок зранку. У мене сніданок в обід, да, бранч. Я бранчую, дівчатки і хлопчики. Зробимо бадягу з яйця. Бо я ні для кого Америку не відкрию. З тим, як зробити омлетик. Не, ну мало ли, ребят, розбиваємо яєчко, може, хтось не знає. Давайте так, будемо всім корисними. Е, додаємо трошки молочка, да, коров'яче, да, не lactose free. Боже, ці кришки вбивають мене, вони не відриваються. Мене це бісить. Так, трошки молочка. Ми це все дуже гарно збиваємо. Секрет гарного скремблу, може, хто не знає, може, хто знає. Дуже гарно треба перемішати. Звісно ж, додаємо ваші улюблені спеції. Я додаю трошки солі і суміш перців. Халумі обсмажується. По-моєму, халумі треба без масла, кстати, смажити. Ну, вже як є. Получається. Я вчора на пляжі обгоріла. Видно мої ножки червоні. Ну, нормально. Пойдет. Така халумічка у нас получается. Так, треба ще якийсь зробити напій. Жорстко підсіла через Сашу на чай лати, тому я не купила різних чай лати додому. Але я сьогодні вже випила дві кружки, тому е, будемо пити чай. Дуже смачний чай, оцей чорний. Ось так він виглядає. І заварю поки чайочок. Так, і зараз додамо сюди яйце. Давайте зробимо це разом, ребята. Сейчас чуть-чуть. Угу. Отличный халумі. Я знаєте що? Я вже знову передумала. Не забуваємо, що я рак по гороскопу. У мене сім п'ятниць на неділю. Я його обсмажу і покладу окремо, я не хочу. Так, чай. Боже, я вперше так чудово проводжу час в Німеччині. Це капець. А ще, ну, тут як би застряла, немає квитків прямих. Тому насолоджуємось природою, німцями, собачками, саме головне. І літньою погодою. У нас зараз плюс двадцять один і дощ. Ну, я люблю таку погоду, знаєте, атмосферка така, така, типа осінь, autumn vibes. It's good. Sehr gut! Alles gut. Danke schön. Скрембл теж вже є. Я знайшла, я думала, дома нема хлібу. Коротше, щось я взагалі не підготувалася до зйомки сніданку. І знайшла вчорашні круасанчики, я його так порізала, трошки там відірвала засохше. І візьмемо Філадельфію, вегетаріанську ковбаску і сирочок.
Я промажу цей круасан. Забула, як називається, на секундочку. Е, Excusez-moi. Е, не parle français, чи як там, що там говорять. Короче, промажем. Блин, ну вообще сегодня не эстетик получается. У меня обычно такие эстетик сніданки, але не сьогодні, ребят. Ну як так получилось, ладно. Головне що? Головне смак. Що нам та естетика, знаєте, красота в глазах смотрящего, ребят. Беремо шматочок сирочка. Засовуємо в наш круасан. Ладно, давайте на круасан. Вдруг мене будуть дивитися якісь французи. Подумають, що я издеваюсь над їх круасаном. Булка, просто булка, ребят. Не относимся к нему как к круассану. И как раз два кусочка вегетарианской колбасочки у нас осталось. Це вегетаріанська мортадела. І теж засовуємо її отак прекрасно в булочку нашу. І от сюди откладываем. Як ця, як вона там різала? Кендалл Дженнер отак. Ну, ми не Кендалл Дженнер, ми, знаєте, прості звичайні люди. Ми знаємо, як нарізати огірок. Не дуже aesthetic, скажімо так, але супер delicious. Ребята, всім смачного. Правильно питаємося, п'ємо водичку, слідкуємо за своїм здоров'ям. Все, всього найкращого. Кружечка-то у нас патріотичненька. Привіт із-за кордону. Наші вечорниці, де найкращі дівиці. Дуже, дуже важливе завдання — віднести газети бабці в сусідній будинок. Ну, мені так нема що робити, тому допоможу бабульки. Віднесу їй гоз... газети. Боже, так воняє в цьому ліфті. Ужас. Як вам пластирі? Одного ліфта в другий. Таке развлечення у мене в Німеччині. Ну, боже, я вже на фінішному шляху, я сподіваюся, що я вже тридцятого липня поїду. Ні, мені все нравится, але как бы хочеться додому, <laughs> хочеться на роботу, хочеться до Тіми. Вот. Тому yes. Entschuldigung, genau. Mit Karte bitte. Vielen Dank. Так, ми з мамою їдемо нарешті пить bubble tea, є, воно відкрите. Тому е, я вирішила просто, я не знаю, що мені ще знімати. Збираємо сумку зі мною. Що я беру з собою в сумочку? What's in my bag? Знову. Так. Я кладу digital. Це ж digital? Дайте я вас фотку, ану, улыбаємося. Отак. А!
Сфоткала. Сфоткала? Ні, я відео знімаю. Кладемо з іншої сумки. Від крема відпадає оця штучка. Я його скотчем заліпила. Кошельочок дуже fancy, of course. Далі крем, який ще не розтікся. Of course, я же інфлюенсерка. Rhode. І сліп такий від Rituals. Я його просто мажу, ну просто він приємно пахне. Сліп не дуже, але нормально. Ребят, якщо ви побачите десь цю жуйку, не купуйте. Я взагалі не рекомендую. Forest Gum називається. Вона прилипає до зубів. Просто капець. Тому ось така Airwaves. Ця топова. Паспорт. І серветки і Carmex. Далі я беру з собою окуляри. Далі у мене є така, я не знаю, косметичка з всякими essentials, типа там духи, і ще е, креми всякі для рук. S P F-ка, of course. І я хочу знайти ще свій... А, ребята, of course, конечно же. Павербанк з проводом. Ключі. І мені треба ще знайти пленочний фотик, я не знаю, де він. І їдемо пити bubble tea. Ключі. Такий напіточок. Очень вкусно. Чесний відгук. Точно не хочешь, давайте возьмем. Small size, ребят. Попили чайочок, ідемо прогулюватись чудовим містом, насолоджуватись чудовою погодою, хоча я в кофті, в куртці, але, але дуже тепло. Дуже тепло. Тому не втрачаємо можливості, йдемо гуляти. Ми знову опинилися в якомусь магазині. Боже, я в дитинстві просто обожнювала цю гру. Ребят, карти оказались флоп. Я думала, вони будуть з котиками. Там не, не було, типу, прикладу, а вони просто ось такі. І там, типу, відповіді, там, типу, for sure. І на німецькому. Чи... Коротше, це, знаєте, це як шар такий, який ти трясеш, задаєш питання. Ну, ладно. Я думала, будуть котики отакі.
А ще була топова мега покупка. Зараз вам покажу. Мені так, правда, закрутило, наче я не знаю, що там. У мене гіперфіксація на таких котів, ребят. Хоча я не, ну, я собачниця, естественно, але я полюбила таких котиків маленьких. Не маленьких, ну, коротше, ви поняли, цих китайських, японських, корейських, я не знаю, які вони котики.
Ну, потом позвонил сотрудник, с которым мы долгое время работали, рассказал про всех наших ребят.
Цей мут, коли вийшов з мамою на каву, а вона обдзвонює всіх, кого знає. У кого таке саме, ставте плюсик. Я маю знати, що я не одна така. Ребят, ну це вже как би не смішно. Прийшла на моє улюблене місце для рефлексії. Я скільки тут жила, завжди тусувалась ось тут. Це ми ось так катались. Ти хочеш? Ні. Ти голодна? Максимуму. Так, мама йде знову їсти традиційну Fischbrötchen, це називається, да? Fischbrötchen. Чи сюди? Сюди. Прочитаєш? Як вулиця називається? Ну? А швидко. Ми в марципанах, ребят. Контент марципанового е, характера. Це все, чотири поверхи чи п'ять. Із марципана. Дивіться, тут е, у вигляді цукерочки цей для ліфта. А це тут така кафешка. Мама попросила показати. Мама в восторге. <laughs> Так а що я знаю, хто це хто був? Ти думаєш, я знаю хоч одну людину?
Папа Римський, Шольц.
А, це Папа Римський, реально. А де Шольц? Це не Шольц. І це теж. Ну, якісь награди. Вот. <laughs> Мам, ну дуже цікаво, я думаю.
Ну, що не цікаво, таке цікаво. Так пошли на верхній этаж, там же ж музей.
Мама заставляє йти в музей знову наверх. Сейчас покажу.
А ліфт не з марципану? Да.
Мгм.
Ми приїхали не туди. А чого вона не нажимає?
Подожди, потому что вот сюда на эксит надо.
Це знаєте, як у нас у Львові майстерня шоколаду, тільки тут е, марципан. Все те ж саме, теж є кафе. <gasps> Вау! Крабік! Жаль, що я не люблю, не люблю марципан. Травемюнде, це де, там, де ми вчора були на пляжі. Прикиньте, оце все теж марципан, типа помідорчик, банан. Прикиньте. Мама, ну, как бы, любить рис- дуже рисковать.
Это что будет нормально еще.
Да, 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 да.
Увидишь.
Тільки сири будуть внутрі.
Я вот так вот приплюсну.
Вже можеш перевертати, я думаю. Мама на замісі, я на, на жарки, на смажці, вибачте. Смажка. Так, ну такі в нас изыски. Курочка, блинчики, сирочок остатки і огурчик. І так, пробуємо е, чіпси з соленою карамеллю. Оп, давай.
М, Ням-ням-ням.
Ужас.
Ням-ням-ням. Очень. Я дуже е, вам
Рекомендую. Я нет, я ставлю два із десяти.
рекомендую дуже. А я ставлю десять із десяти. Мені подобається
Солена карамель, я ще такого не бачила, що в чіпсах.
морозиво.